В Імшані відновлять опалення у будівлі старостату. У Глухові прощались з військовим Олександром Рознітовським. На Сумщині аварійні відключення світла. У чому причина? Ямпільська селищна рада виділила кошти на відновлення опалення в будівлі Імшанського закладу культури. Майже сто вісімдесят шість тисяч гривень буде витрачено на аварійний ремонт системи опалення. Ще за вісімдесят п'ять тисяч придбають твердопаливний котел. За словами старости села Володимира Кравченка, у цьому приміщенні розміщується декілька закладів соціальної сфери.
Приміщенні, де знаходиться і клуб, і бібліотека, і наш, значить, старостинський округ. Значить, на, на даний час опалення відсутнє, те саме, і двадцять років його вже немає тут опалення. От. Я коли прийшов сюди, знаєш, ставлю питання, як ви тут були взимку. Ну, опалювалися електрикою. Значить, клуб, встановлене електричне опалення, от, бібліотека своїми там обігрівачами.
За словами старости, перехід на дров'яне опалення дозволить зменшити витрати, а також опалювати всю будівлю, а не її окремі кабінети.
Виділені кошти, от, на встановлення опалення і придбання нового котла. Ми будемо отаплювати повністю здання, і це на дровах буде набагато дешевше.
Володимир Кравченко говорить, що у планах місцевої влади відновити у селі фельдшерський пункт. Він має розміститись у одному з кабінетів цього приміщення.
Раніше був тут у другому приміщенні, було, був ФАП, значить, його закрили. Ми плануємо, значить, за підтримки Олі Константиновни, значить, те саме голови нашої, відкрити, значить, новий кабінет. Багато людей похилого віку, які потребують медичного обслуговування такого, розумієте, на місці. Так що, ну, треба, це дуже треба для людей.
Роботи з встановлення нової системи опалення мають розпочатись вже найближчим часом. Сьогодні, тридцятого травня, Глухів прощався з тридцятишестирічним військовим Олександром Рознітовським, який загинув на Харківщині. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування Олега Лимаренка, Олександр служив у розвідвідділенні, мав звання старшого солдата.
Сьогодні Глухівщина понесла втрату, помер настоящий герой Рознятовський Олександр Володимирович. Загинув Геройськи, виконуючи бойове завдання. Але вража Російська Федерація запустила дрон «Камікадзе», в результаті чого він загинув. Олександр з першого дня прийшов до територіального центру комплектування. І двадцять восьмого лютого двадцять другого року був в штаті роти охорони першого відділу Шосткинського Р Т Ц К. За службою характеризувався тільки з позитивної сторони.
Глухівчанка Ніна прийшла віддати шану загиблому військовому, говорить, що для неї він справжній герой, адже він захищав рідну землю.
Я преклоняю колени перед цим людиною, перед цією. Будь-який він хороший, поганий, який б він не був, але він герой для нас, він нас захищає. У мене теж син воює, і я все це прекрасно розумію. Сім'ї, що вони хай пишаються ним, гордяться, але все одно їм не буде його хватати.
Володимир також поклонився загиблому військовому. Чоловік говорить, що глухівчани ніколи не забудуть його ім'я.
Царство ему небесное. Ничего не сделаешь, такая жизнь. Эти кацапы, что-то их в голове не укладывается, что так, такое случится в наше время. Бывшие наши говорили, что мы э, братья, а что творят, что творят, это уму непостижимо.
Через зниження частоти в електричній мережі можливі відключення світла на Сумщині. Про це повідомляє акціонерне товариство «Сумиобленерго». У зв'язку із спрацюванням автоматичного частотного розвантаження на енергетичних об'єктах Сумської області, частина споживачів по місту Суми та області залишилась без світла. Відновлення електропостачання відбудеться за окремою командою диспетчера НЕК «Укренерго», зазначається в повідомленні. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, тридцять першого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме південно-східна периферія антициклону. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси Цельсію.